Дев'ята ранку в Україні, на часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Ліліяна Лягака. Четверо людей постраждали внаслідок ранкової атаки російськими військами міста Очакова на Миколаївщині. Серед поранених сімнадцятирічний хлопець та п'ятнадцятирічна дівчина. Вони у стані середньої тяжкості, повідомив керівник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Усім надають необхідну медичну допомогу. Також пошкоджено багатоквартирний будинок. Об'єкти критичної інфраструктури були сьогодні головними цілями росіян на Сумщині. Окупанти вночі завдали авіаудару по Шосткінській громаді. Попередньо без жертв. На місці працюють усі екстрені служби, усувають наслідки ворожої атаки. одинадцять населених пунктів зазнали обстрілів на Запоріжжі. Ворожими ударами пошкоджено місцеву інфраструктуру, домівки та майно людей. Місцеві жителі не постраждали. Більше про ситуацію розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо із Запоріжжя. Вітаю, Інно. Розкажи докладніше про наслідки атак.
Вітаю, Лілю. Майже півтисячі ударів було завдано по цих одинадцяти населених пунктах на Запоріжжі протягом останньої доби. Здебільшого росіяни гатили артилерію та безпілотниками, а по Новоандріївці завдали ще й чотири авіаудари. Також під обстрілами перебували Оріхів, Гуляйполе, Приморське, Преображенка, Мала Токмачка і прилеглі прифронтові села Пологівського та Василівського районах. У населених пунктах, що зазнали обстрілів, зафіксовано за два десятки повідомлень щодо пошкодження житла та інфраструктури. Ну, а далі щодо новин, не пов'язаних із воєнними діями, на Запоріжжі найближчі три дні зберігатиметься надзвичайна пожежна небезпека, і температура повітря сягатиме тридцяти тридцяти трьох градусів і вище. Тож надзвичайники нагадують жителям області, що не можна нехтувати правилами пожежної безпеки, особливо перебуваючи поблизу лісових масивів, а також на відкритих територіях, оскільки е, суха трава е, досить швидко займається. І е, аби нагадати про ці правила, надзвичайники проводять по області профілактичні рейди. Один із таких пройшов у Запорізькому районі, і е, надзвичайники вкотре нагадали жителям про і правила пожежної безпеки, а також вкотре нагадали, що е, про заборону палити суху траву. Е, така інформація станом на зараз по Запорізькій області, а зараз я передаю вам слово.
Дякую, колего. Інна Гогой розповіла про ситуацію на Запоріжжі.
Наступний саміт миру має відбутися за участю Росії, але в жодному разі не на умовах Путіна. Так вважає головний дипломат Є С Жозеп Борель. Переконаний, у цьому зацікавлена й Україна, чиє керівництво постійно шукає нові шляхи, щоб провести нову мирну конференцію із залученням Москви. Однак умови, які кремлівський диктатор озвучує і в публічному просторі, і на кулуарних зустрічах, зокрема із угорським прем'єром Орбаном, неприпустимі, адже звучать як ультиматум і замах на українську державність. Окрім того, додав Борель, формула миру Володимира Зеленського – єдиний мирний план, який підтримує європейський блок. Мир для України має бути справедливим і сталим. Про це заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час зустрічі з державним секретарем Ватикану П'єтро Пароліном. Спікер парламенту подякував кардиналу за участь Святого Престолу в глобальному саміті миру, адже це був перший важливий крок у процесі завершення війни. Під час зустрічі йшлося про втілення української формули миру, повернення депортованих українських дітей та про участь Ватикану у звільненні полонених. Руслан Стефанчук розповів, що Росія не погоджується на створення змішаної медичної комісії для об'єктивного визначення стану здоров'я українських бранців і закликав Святий Престол докласти зусилля, аби країна-агресорка змінила позицію.
Діалог між Україною і Святим Престолом дуже активізувався впродовж останніх двох років. Він активізувався на рівні парламенту. У нас створена парламентська група дружби з, з, з Ватиканом, і це, якщо я не помиляюся, третя в світі група дружби, яка демонструє прихильність українського парламенту до, до Ватикану. Також, а дозвольте мені висловити сподівання, що такий високий рівень співпраці обов'язково завершиться візитом Його Святості до України. Принаймні, ми дуже на це сподіваємося. Також я щиро хочу подякувати за ту позицію і Святого Престолу, і вашу особисто, яка спрямована на пошук миру для України. Єдине, що я дуже сподіваюся, що ми всі розуміємо, що для України потрібен справедливий і сталий мир, тому що не може бути миру в обмін на території, на людей чи на суверенітет України.
Бити ракетами, що втричі швидші за звук. Британські та ірландські інструктори вчать українських новобранців користуватися переносним зенітно-ракетним комплексом «Старстрік». Світлини тренувань наших бійців у Британії виклав Генштаб Зе Ес У. «Старстрік» – це портативна система протиповітряної оборони малої дальності. Її ракета не лише рухається зі швидкістю, яка втричі перевищує швидкість звуку, а й може вразити ціль кілька разів завдяки своїй системі з трьох снарядів, схожих на дротики. Ці навчання допоможуть українським військовим захищати наше небо від російської авіації.
Сполучені Штати розпочали постачання еф шістнадцять до Словаччини. Перші два літаки вже надійшли на авіабазу Кучина на заході країни. Про це повідомив чинний президент Петер Пелегріні. Саме за його каденції, коли він очолював уряд у дві тисячі вісімнадцятому, Братислава з Вашингтоном підписали угоду на майже два мільярда доларів і запланували придбати чотирнадцять винищувачів на заміну застарілим радянським міг двадцять дев'ять. Постачання завершать за два роки, а допоки Словаччина не мала власного оновленого авіапарку, її повітряний простір охороняли Польща, Чехія та Угорщина. Додаткові боєприпаси може надати Україні Болгарія. Як заявили у тамтешньому міністерстві оборони, аудит виявив надлишкові запаси набоїв та іншого військового обладнання. Поділитися із зе ес у Болгарія готова за умови, що країни-союзники компенсують їй постачання. Утім, раніше відповідне рішення має ухвалити уряд. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Болгарія надала Україні два пакети військової допомоги. Також Софія неофіційно постачала Києву зброю та боєприпаси на понад мільярд доларів. І наостанок про економію світла. На екрані мапа споживання по регіонах на восьму тридцять. У червоній зоні Дніпропетровська, Запорізька, Кіровоградська, Закарпатська, Миколаївська, Одеська, Вінницька, Полтавська, Харківська, Житомирська та Черкаська області. Там рівень споживання занадто високий. Енергетики закликають жителів цих регіонів вимкнути всі потужні прилади, бо через російські обстріли струму в системі не вистачає. У жовтій зоні споживання наближається до критичної позначки. Радимо не вмикати кілька енергозатратних приладів одночасно. У зеленій зоні все в межах норми, але не слід забувати про ощадливість. Нагадаю, Україна не постачає електроенергію на тимчасово окуповані території. Далі в ефірі працюватиме Олександр Васильченко, а я чекатиму на вас із новинами опісля. Колего.
Дякую, Лілія. У Харкові побудують ще три підземні школи. Про це і не тільки поговоримо вже за, вже за кілька хвилин. Дочекайтеся.